Зустріч з подорожувальниками, які тільки-но повернулися за кордону, почалась з написання послання до наших захисників на прапорі. Такий синьо-жовтий стяг вони відвезли і до Європи. Це символ того, що Україна – це Європа, яка нині відстоює зі зброєю в руках загальнолюдські цінності, з якими у шосткинських дітей була можливість краще познайомитись. Своїми враженнями від подорожі вони поділилися з міським головою Миколою Ногою. Діти розповіли про унікальний парк «Міні-Європа», про подорож до Брюсселя, до міста на воді Брюге. Мандрівники розповіли про свою подорож, яка була дуже насиченою враженнями, спілкуванням, цікавими екскурсіями, конкурсами та розвагами.
Ось музей в Брюге. Мені сподобались там ресторани. Мені дуже сподобався аквапарк.
Була досить цікава гра в капітана. Ми повинні були слухати команди. І коли Мікаель казав «стоп», ми були, ну, нашим завданням було швидко пересісти на вільне місце інше, на інший стілець. І хто це зробить останній, той вибував. Ну, потихеньку, потихеньку, але я все-таки виграв <laughs> у цій грі.
Коли ми приїхали в місто Спа, поїхали в Брюссель, побували в різних місцях. І потім ми поїхали в лагерь, де був Марсо. І я коли почула, як вони розмовляють, мені дуже сподобалось, і я захотіла трошки вчити французьку.
Психосоціальний хаб «Місце сили» забезпечив супровід дітей з України до Бельгії. Про педагогічну і психологічну підтримку розповіла психолог Анна Прокопенко.
Нас зустріли дуже гарною командою на чолі з Мікаелем Друардом та його родиною Марсо та Марі. Також саме нашим проєктом займалася Чанцева Олена Миколаївна. Вона організовувала і нас, і підготувала все в Бельгії для того, щоб ми змогли саме доїхати туди, щоб нас прийняли. Також організувала наше перебування повністю там і допомагала нам з перекладом, щоб ми все розуміли, наші дітки все розуміли та вчилися їхній культурі.
Олена Чанцева-Коваленко, координаторка проєкту «СПА-дякую», психолог армії порятунку в Бельгії, голова громадської організації «Музейний психосоціальний хаб «Місце сили», розказала, хто організував відпочинок дітей і де він проходив.
Проект було реалізовано за співпраці Шосткинської міської ради, особистої підтримки Шосткинського міського голови Миколи Петровича Ноги, наших волонтерів нашого хабу Шосткинського «Місце сили», який розташовується в арт-центрі, і Армії спасіння, це величезної міжнародної християнської організації, яка надала для прийому дітей такий великий центр під назвою Вілла Мейербер, який розташований в центрі Європи, поблизу міста Брюссель, В передгір'ї, в такому Арденів і на території лісової такої зони, де дітки могли оздоровитися в місті Спа.
Діти змінили місце перебування, опинившись у серці Західної Європи. На час вони змогли забути про війну, що триває в їх рідній країні. Вони отримали новий досвід, познайомилися з культурою, історією, звичаями країни. Але головне завдання проєкту – духовна підтримка і психологічна терапія.
Діти побували під час цього останнього перебування у жовтні на території Бельгії. Діти побували в спільному таборі, який вмістив в собі французькомовних діток, діток з Вілли, це діти українських родин, які приїхали перебувати часи війни за кордоном. Тож в такому середовищі, в такому таборі діти отримали досвід спілкування. Наші шосткінські дітки почали вивчати англійську і французьку, грали в ігри, які проводив Мікаель Друар, для них такі розвиваючі, командні, підтримуючі ігри, і навчилися новим способом комунікації, відкрили в собі свої сильні сторони, поділилися один з одним тим, що є унікальним саме в кожній дитинці.
Мистецтво організатори використали як своєрідні ліки, які допомагають дитині пережити біль втрати, відновити психологічний стан, зміцнити особистість.
Була у нас програма відновлення, арт-досвіду, мистецького накопичення і зміцнення. Були в арт-академії, там, де наші дітки могли подивитися, як відбувається робочий процес скульпторів, театралів та різних художників. Вони брали участь у театральній постановці, з ними працювали досвідчені театрали.
Частина часу пішла на екскурсії європейськими містами, які нікого не залишили байдужими. Діти знайомилися з європейською культурою, архітектурою, національною їжею, відвідували інтерактивні музеї.
Всім дітям сподобалось це місто Брюгге. Там, де ми були, ми проходили і пропливали навіть по такому гарненькому річці, і ми дивилися саме з кораблика, як він побудований. Дуже гарно сподобалося їм музей, який знаходиться в центрі Брюгге. Він був дуже, дуже такий сучасний. Все воно буде інстальоване, всі люди, які там знаходились, таке відчуття, що там були вони живі, але насправді вони були як манікени.
Наші діти були дуже згуртовані і відповідальними, залишивши про себе добре враження. У поїздку навіть взяли робочі зошити, щоб не пропускати навчання в школі. За словами приймаючої сторони, вони найсильніші, прекрасно знають англійську мову, що значно полегшує спілкування. Микола Петрович побажав дітям позитивні враження від подорожі зберегти на все життя.
Хотів би вам запропонувати, ви оту теплоту, доброту і позитивні емоції, які отримали там в Європі, щоб ви довше тримали їх всередині. І не тільки тримали в собі, А розповідали в класі, показували. Ми розраховуємо, що всі, хто побув по цій програмі, це позитивні емоції, позитивні враження про Європу розкажуть у нашому місті, в своїх класах, в школах і таке інше. Я переконаний, що це для вас буде плюс, що хтось стане хорошим айтішником, хтось стане хорошим вчителем, хтось стане хорошим лікарем, хірургом і таке інше. І ви будете згадувати ці позитивні емоції, коли у вас в житті щось закрутиться так, ну, здається, все життя нема. І ви згадаєте оцю доброту в серці, в душі, коли ви були там і радувались, коли перед вами цей керівник підпригував до потолка. Так? Так. Я бажаю вам успіхів.
Особливістю третьої хвилі проєкту було залучення дітей до мистецької арт-експедиції. В планах продовжити проєкт в наступному році і залучити до нього психологів, які зможуть у подальшому отриманий досвід використовувати у роботі з дітьми Шосткинської громади.
Оці арт-експедиції, вони дозволили діткам побувати в арт-академії, де вони створили свій шедевр колективний. І зараз перша картина з Шостки, спільно створена руками діток, вже перебуває в центрі Європи, в арт-академії в місті Спа. І це тільки початок. Наступний рік ми плануємо розширити проєкт «СПА-дякую», включити до цього проєкту і участь дорослих, в тому числі психологів, щоби кожна дитинка, яка живе в родині, батько або мама якої віддали своє життя за перемогу України, могла бути оточена професійним піклуванням.
Капітан Мікаель Друарт, офіцер армії порятунку, генеральний директор проєктів, надіслав відео, в якому наголосив, що саме діти надають нашому життю сенс, що він дуже чекає на той день, коли зможе приїхати в Шостку, щоб знов зустрітись.